Всім привіт, з вами я, Ender Gaming Channel, і ви на моєму каналі. Як я і обіцяв, будуть у нас будні патруля Національної поліції міста Києва. Тут ззаді мене, як ви бачите, сидить наш дружочок, а іменно Курсант, він ще що відео, надіюсь, радіє. А також у нас є Максим Стець, йому теж передаю привіт, бо він мене знає. Так. Так, я вам бажаю якраз файного перегляду. От.
Привет.
Здоров.
Набираєш патруль?
Так, я якраз відео знімаю. Може, не знаю, там привітатися. Да, зайшов.
Добрий день. А?
Може, якраз підписникам передати так привіт, бо я якраз відео на YouTube знімаю.
А, передавай. Передає привіт лейтенант Національної поліції міста Києва Максим Стець. ТР пан патруль. Пан Сорока, ви тут?
Сорока, Сорока, тут здоров.
На.
А чого ви не були на...
Параді.
Ну, народі не модь. Да, на параді.
Рафтопом я приехал только за груз нафиг с батей.
Все, вибачте, вибачте.
Рафтоп, сейчас ты пойдешь за меня в Днепр поехать.
Не надо, больше так не буду.
Рафтоп, ну, думаю, вопрос закончился. Адамсона отправлю.
Не пофіг.
А как раз 25 тонн надо будет разгрузить.
Чекай, це в реальному такому житті чи
Рафтоп, я в реальной жизни с батей ездил в Днепр.
Ну то.
Удачі.
Ну добре, я зараз ще секунду.
А це стрім или
Що?
Це стрім чи відео?
Відео. Має бути скоро стрім, але не знаю, що далі мій інтернет буде чудити. А якщо що, то я просто
Я тільки що так опозорився на ці, я більше ніколи не буду виступати на сценах в житті.
А, в смислі?
Коротше, ми там була «Голос талантів», я вийшов по приколу наче співати пісню. А вона оце, я співав пісню гімн браття, ну цього, коротше, гімн Усіка.
Ти диви,
Я співаю, співаю, і якесь нахер бидло каже: "Ужас". Я тупо.
Ти би не матюкався, бо я відео знімаю.
Я не матюкаюсь, скажу. Тип каже: "Ужас". Я просто, я лівнув з ігри і сказав, що типу у мене все і так
Громадянин.
А,
Чи надо?
Так, слухаю, добрий вечір.
Сядьте на свій скутер та прийдьте на узбіччя.
Да. Я так і приїду тобі.
Сядьте до узбіччя, громадян. Візьміть свій скутер і сядьте.
Почекай секунду, я ще на відео попрошу дещо. Бажаємо вам файного перегляду, і ми розпочинаємо. Беріть щось смачненьке і переглядайте відео. І типа, то обов'язково якби треба казати, бо я ютубер. Надіюсь, ти знаєш, Максим.
Скільки підписників?
40, майже 39, але було 40.
Єбо! Ти ще популярна по сравнению со мною.
Так, бажаю здоров'я, громадян. З вами розмовляє лейтенант національної поліції міста Максим Стець, надати моє посвідчення.
Я то й зроблю.
Будь ласка.
Добре, смаку прокурора посвідчення показати напроти на рівні очей в розгорнутому виді, не передаваючи в руки.
Штраф ти йому виписуй, бо я вже все зробив.
Я Максим Стелець, лейтенант поліції, поліція Києва. Все добре.
Закрив посвідчення, поклав в правий карман. Дивіться, вам буде виписаний штраф за причина її запит смузі. Будь ласка, ваш
Один теж такий.
Паспорт?
Угу.
Зараз.
Я позвонив у людини напроти, почав перевіряти. Я взяв КПК, почав перевіряти побачити ім'я піаніст, почав перевіряти розшук, розшук віддав посвідчення напроти, взяв кайданки на людину напроти, громадянин вас буде затримано. Взяв за руку за собою, відкрив двері, посадив правопорушника, закрив двері. Маєте право на мовчання, маєте право на адвоката, маєте право на перекладача, якщо не розумієте українського, бажаю здоров'я. Вам потрібен адвокат, але авто вам повірте, нічим не поможе. Це смисл від нього ноль.
Ні, ну якщо не в розшуку, то смислу немає викликати йому адвоката, адвокат йому попросту недоступний буде.
Я йому ще штраф випишу.
А що ти йому видав?
Закрив польську двері, прапорщнику закрив польську двері, взяв за руку.
В смысле?
Таке ж це, ти такий перед тим сказав в...
Не, я имею в виду, що я його затримаю, ще й штраф випишу. Я типа йому розшук не давав, у нього і розшук є. Это, наверное, за цей.
Чи надо? Да.
А ти вже подав рапорт на півця? Чи там теж був?
Ні, Ні, я там був.
А.
Правда, ненадовго, бо тому що через те, що мегафон не був дуже сильно оптимізований, в мене на якомусь моменті, після того, як йшов талантів мене, то мене зразу вилетіло.
Боже, так сижу, там у мене стільки друзів сиділо, стільки знайомих, я тепер переживав, що зараз мене будуть всі гнобить за це.
Я, коротше, що роблю? Там я стояв, і тут мене дійшло до 3 FPS, мені почав. Ну, знаєш, пане, знаєш, як в нових комп'ютерах просто такі комп'ютерні блоки є, що вони, якщо що, просто сигналять і в ітозі відключають тебе з гри, щоб все не позависало. Пам'ятаєш, надіюсь.
Да.
То це як в мене на якомусь моменті він так просигналив два рази. Все, в ітозі виключився.
Ба. Може потім написати, що ми з тобою продовжуємо патрулю в 21:31. Написати, що ми з тобою, бо просто мені треба цілу годину попатрулювати.
А одну.
Мені виходить, ну.
Ага. А мені одну годину.
Ну от нам з тобою обоїм вигодно, так що будемо два патрулювати одну годину. Ми з тобою почали в 21:11, і повинні себе закінчити в скільки? 22:11? Да, 22:11.
Ну. А, чуєш, Максим, що ж хотів сказати? А, дивись, в тебе. Блін, як то? Дивись, коли там мені казали, коли там на форумі бачив одну годину, то ти не видів, що там така була в мене
А? Що це?
така передачка, так невеличка.
Угу.
А, кстати, мені посвідчення треба вилучити.
Да.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
<clears throat> Віджав кнопку в той момент.
Посуков вікон.
Можу пельмені зварити.
Давай пример, да.
Немає хліба.
Відкрив віконце.
Та ні, без метода скетч можеш.
Доброго дня.
Ну то я.
Тоді безсмисленно.
Та давай, що є, то і буду.
Да?
Ми з вами розмовляли тут національна поліція Максим Сесом.
Максим посвідчення.
Де там
Дістав посвідчення з лівої кишені, передав поліції.
я паспорт людини проти почав брати Матвій Календа, почав брати поводі даних ім'я Андрій Календа, почав брати Сережка Крошка, да, паспорт людини проти. Громадянин буде виписано штраф. Ви як казак трохи
Громадянин, приїжджаємо, приїжджаємо.
Приїхали по зустрічній смузі.
смузі.
Так, за протокол
Так, за прикол почав
взяв причина.
заповнювати штраф
Така штука, як нічне бачення, дуже добре, що я взяв.
через подивився суцільно, виписав носочку штраф, передав людині програмі, будь ласка.
Передав будь ласка, більше не порушити. Погнали дальше.
Да. А, чуєш, Максим, а в мене є такий монокуляр, що з тим нічним баченням. Просто там написано тепловізор, але то не тепловізор більше, то так нічне бачення одночасно.
Ого.
А тут.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ого, о, червоне.
Можна забрати права. А.
У нього машина офнулась.
Ні, не внутрі. У тебе йде фрапс?
Так. Кстати, замітив, що він пробіг там буквально 2 метри і зразу повністю вибило. А машина раніше.
Замітив?
Він, наверное, в розшуку знаходився.
Ні, машина перед тим, коли ти почав в мегафон говорити, то в той момент машина на так як офнулася з гри раніше, ніж той громадянин. І в ітозі вийшло, що машина офнулася, він якось так пробіг дивно. Ой, йо. Добре,
Блін, ну щось так переживає, значить, система підвищення, бо тому що я надіюсь, що Медвідь в натурі дасть добро, тому що Медвідь писав, типа, він може підвищити на одне звання, надіюсь, що в натурі підвищить, тому що мені так лінь це все робить на старшого лейтенанта, тим більше на халяву підвищитись, я думаю, ну кожен хоче.
Ну та. Тим більше Андрій Медвідь такий, що один раз мені так зробив.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ого!
Я його прийму, пожалуйста, це мій кент, я його.
Постукав у
Нормально він Повернув машину.
Ага.
Постукав у віконце.
В нього все скло лопнуло.
І громадянин, я вас не чую, постукав у віконце.
Так, вогнегасника я не маю.
Бажаю здоров'я, пан Ломакін. Бажаю здоров'я, з вами розмовляє лейтенант Національної поліції міста Києва Максим Стець. Дати моє посвідчення.
Давайте.
Добре, засунув руку по карману, взяв посвідчення, показав напроти, на рівні очей, розмовляв та не передаваючи руку.
Почав ознайомитись, посвідченням ознайомився, добре. Щось я накоїв?
Закрив посвідчення, поклав апарат у карман. Дивіться, ви зараз порушуєте саме перешкоду до руху. Ви викликали евакуатор, бо я бачу, машина зламана.
Тотал вона.
Ну, я так евакуатор викликав, как би в мене стоять, аварійка. Ну, все добре. По-моєму, все добре.
От тоді можете, будь ласка, можете допомогти підтолкнути машину до узбіччя.
Ну, от мій
А, ось евакуатор. Попросимо пожалуйста, вас на 300 км часу, ви можете померти.
Можете Ого, а це дозволяється так їздити?
Ну, самі розумієте, зараз такі люди, що їм всім пофіг на закони, то вони їх спокійно порушують.
Ага.
На жаль.
Тобто п'яному, я понял.
То, добре, наступний раз робите якось машину відтолкнути до узбіччя.
Що ви бікаєте?
Що у вас тут?
Евакуатор посередині дороги.
Евакуатор,
Ну, ви працівники поліції.
Працівники поліції.
Ну то розбирайтесь, ваша робота. Стоїте, бібікаєте, типу, щось маю зробити.
Ти чуєш мене? Ау. Віві.
Ти як говориш?
Ау.
Ти як говориш, я питаю з людьми.
Я до нього докричав.
Як ти говориш з людьми?
Да? Походу нашому жопу. Сиди тут.
Давайте не будеш його їм мішати.
Роман, не збиваємо мене.
А він тебе збив, в ітозі був.
Бля, пане Ломакін, є якісь питання до мого співробітника?
До вас немає, до вашого співробітника є.
А що він накоїв?
А чи ні?
Свідчення ваше, будь ласка.
Стоп, а мені ще до секунда.
Я Макін, мої працівники.
Якщо я зупиняюся ближче, не.
Я нічого не хочу втрачати, але може ви станете до узбіччя, просто машина літає, все може бути.
Ну давайте відійдемо.
Було б не
Все, дякую.
Нормально. Чи назад.
Водій, притискаємось до Зупинку.
До узбіччя, громадянин.
То наш, то наш.
То наш? Оце наш?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ну я видів його такий кліст, то він був.
До узбіччя.
І наші співробітники під'їхали на ОТЗ на тій машині, іменно на яку ми зупинилися.
Постукав у віконце.
Давай переглянемо, хто.
Постукав у віконце.
Давай переглянемо, хто такий.
Братро громадянин, з вами розмовляла та національна поліція міська Максим Сесім. Дата моє посвідчення.
Ближе к разговору. Ну, что?
Що ви робите? А ну, секунду, чекайте.
Эвакуаторщик, а ну почини.
Що ви робите?
Що ви робите? Громадянин,
Ну, то все на ремонт, видиш?
Что надо?
Братро розмовляла та національна поліція міська Максим Сесім. Дата моє посвідчення.
Да, давай, да.
На високу праву кран взяв посвідчення один на рівні не передаваючи руки в розгорнутому виді.
Ага, дальше что?
Закрив посвідчення та поклав про екран. Пане Адамс, можете розібратися з евакуатором? Так, вибачаюсь.
Дивіться, громадянин, ви тільки що перешкоджали руху, ось там стояли, не на аварійці.
Постукай вікно.
Слухаю.
Я зараз представлюся, то вам зараз бажаю, вас турбує старший лейтенант національної поліції міста Києва.
Громадянин, бачите, з ним, мій
Мене звати Петро Адамсон. Там секунду тут стріляють.
Это я.
Чи
Так, громадянин, ви розмовляємо, лейтенант поліції Максим Стець, ви вам дати моє
посвідчення.
Вас не чути.
Людина проти громадянина вас буде затримано. Руку за собою, відкрив присіку двері, посадив правопорушника, закрив присіку
двері. Сідай, Адамсон.
А що йому там з розшука вибило?
Я не знаю, у мене просто тіло поняв, пише, що потрібно затримання.
Ви маєте право на телефонок, який буде йти 2 хвилини. Маєте право на перекладача, якщо не розумієте право, та маєте право на адвоката, але він вам нічим не
допоможе.
Добре, окей.
Вам зрозумілі ваші права?
Та.
Добре, давай ти у нього забереш права, а я його Забирай у нього права.
КПЗ, получив ключі вліво.
Громадяни, дивіться, ви порушили статті, та у вас будуть забрані права моїм працівником.
Я ще перевірю.
Та будете ще
Та й
Пацани, за що вас
Я знаю, знаю, знаю.
Мене, дивись, ми їхали,
Да.
За права громадянина
я був пасажиром, відкрили вогонь по машині, вдарили тайзером без
Все, забрав.
Ага.
відігровок, наділи
Так, відкрив клітку КПЗ, поставив правопорушника, закрив.
КПЗ. Погнали.
Все, одне право, одне вилучено.
А мене взагалі.
Треба було йому штраф лупити, ну ладно, з нього хватить, я думаю.
Ну, ж, не.
Ні, а чесно саме винуват, ти бачив, як він таранив нашу машину, то у нього точно права можна забирати.
Ну,
Поїхали, де розберемося, що вони так довго розбираються.
Ну, давай.
Там щось вони дуже довго стоять там.
Певно, тут такі забобони пішли.
Роби фрапс.
Я роблю, роблю.
Ну, я задаю питання, ми будемо якісь дії приймати?
Так, пане, а що таке? Я так не можу порозуміти. Я боже. Громадяни, зупиняємось.
Співробітники поліції, я вам задаю питання, ви якісь дії...
І сам 4
О, Сам 4 та перезарядив.
Якісь дії будуть?
Сам 4 перезарядив.
Він поїхав.
Громадянин, щось хотів? Ви щось хотіли? Хотів, будь ласка, не заважаємо. Водій, хто за водії камері, будь ласка, вийдіть
Співробітники КРДА, підійдіть, будь ласка, сюди всі, хто їхав в транспортному засобі марки BMW, що ж у вас там чорного кольору.
Що таке, що сталося?
А, Макс, тут капець.
Тут є полковник, я думаю, полковник в принципі розбереться.
Сталося те, що я крикнув людині, в якої було закрите вікно.
А що?
Ні, ви не крикнули, ви підійшли, сказали, що ти тут став.
Все, я не можу, я
Я правильно розумію, що
Сідаємо, поїхали. Ну диви, бере ті порушує. Вони при нас порушують, понімаєш, що ми їх
Є, якщо підвезеш.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Можеш, Максим, уточнити,
Що таке?
А то там, де ми зараз стоїмо, то узбіччя чи то не узбіччя? На всякий випадок, бо тому що...
Відведи машину нашу на всякий случай. Ну,
Так, вже громадян, з вами розмовляла лейтенант Національної поліції міста Києва Максим Стесьман. Дата моя посвідчення.
Вам дати посвідчення громадянина?
Куда ви сидите на проїзд?
Громадянин, я б напроти, почав проти Уільям Стоун взяв КПК, почав перевіряти по даних на ім'я Уільям Стоун, почав перевіряти розшук, розшук, віддав послідування проти. Дивіться, громадянин, вам буде виписано штраф за причину руху, ось там, де ми стояли.
Пошкоджене авто там є, димить.
Взяв протокол, ще буде виписано штраф за їзду на пошкодженому авто. Взяв протокол, почав заповнювати.
А у тебе є відеофіксація?
Так точно.
Так, є у нас відеофіксація.
На відеореєстраторі є.
Так, добре, пішли до нас автівку, зараз вам покажемо.
Сидь на пасажирське спереді.
Давай. А він вже сів.
Ладно.
Офтопом який Discord ну, ГС, який заходить.
Там розблоковано ВНГС 3.
Що зайдемо, який там?
Чи не хочете до нас спілкування? Бо там зараз перемикатися будемо. А воно ще як вилетить.
Офтопом зайди Національна поліція міста Києва в Діскорді, там які ти можеш зайти Діскорд канал, то заходь, окей. Ми там ще зайдемо.
Там топом голосові канали Патруль і спілкування номер 3, там розблоковано закінчив топ.
Туди. Так, взяв відеореєстратор з машини, витягнув сім-карту, взяв планшет, витягнув сім-карту з планшета, поставив сім-карту з відеореєстратора, відкрив галерею, включив відеозапис, почав показувати громадянина проти. Офтопом зайди до нас Discord канал Національної поліції міста Київ. Ну, НПУ М Києва. І там ми сидимо, туди ти можеш зайти, тут Discord канал.
Навіть ролі не потрібно, наскільки знаю. ДБР.
ДБР. Що це значить?
ДБР то скорочено добре.
Мгм.
Але він питає ДБР, бо там перепутані канали.
Офтопом, не СБУ, а НПУ, ми там сидимо, спілкування просто.
О!
Алло, це ти, то що цей? Вінстон, да?
Ой.
Алло, Вінстон, це ти?
А я мікрофон виключив.
А, напиши в Ukraine GTA. Ми зараз подивимось. А, все, добре.
Він.
Врубай Адамсон демку. Це він, це він.
Добре. Так, я.